У Черкасах нарешті все більш-менш спокійно. З минулого четверга місто патрулюють загони самооборони. Тоді силовики зі зброєю розігнали народний блокпост на дамбі. А після кадрових змін у владній верхівці до активістів вирішили доєднатися і черкаські правоохоронці. Про співпрацю мундирів і цивільних Марія Гаврилян.
Струнко! Наказую заступити на охорону громадського порядку в місті Черкаси. Під час несення служби дотримуватись законності, ввічливого поводження з громадянами, бережно зі зброєю.
Так гасло «Міліція з народом» у Черкасах стає дійсністю. Правоохоронці тепер патрулюють місто спільно з активістами правого сектора, народну самооборону та афганцями.
Залучається в основному це батальйон патрульної служби і безпосередньо база батальйонної патрульної служби, де відбувається інструктаж.
Зараз склалась така ситуація, що є недовіра, це чувствується в воздусі, в повітрі, вибачаюсь, що недовіра до представників міліції, які є в формі. Тому ми постійно знаходимося зараз з ними, проводимо профілактичну роботу. Так, ми виходимо без зброї, нам зброя не потрібна.
Добровольці ходять у нічні патрулі відтоді, як силовики зі зброєю розігнали блокпост на дамбі. Тоді постраждали з десяток активістів.
Було вирішено створити загони на основі районних осередків, ось, які будуть патрулювати ці міста, відповідні закріплені за ними. Ось, і в випадку вияву якогось акту вандалізму, наприклад, щодо місцевого майна, щоб їх затримували і передавали працівникам міліції.
Усіх охочих охороняти спокій міста записують у штабі народної самооборони, що нині у мерії. Упродовж ночі вони мають берегти від хуліганів закріплені мікрорайони. Патрулям дозволено виходити у цивільному одязі з пов'язкою, але без касок і палиць. Про скоєння злочину вони повідомляють до чергової частини і до приїзду міліції можуть затримати правопорушника.
У нас сьогодні буде 6 спільних нарядів. Службу несемо до 0 годин, безотлучно.
Правоохоронці кажуть, останні події у місті налякали навіть порушників. За останній місяць вуличних злочинів у Черкасах поменшало втричі. Марія Гаврилян, ВІККА. Новини.